Я не розумію, як ще залишаються люди, які вірять, що наш світ створений добрим, всемогутнім, бездоганним Богом. Як на мене, то такі люди просто не хотять розуміти суть речей, помічати того, що багато речей в нашому світі створені по-дебільному. І коли ти все це розумієш, до тебе приходить усвідомлення, що не міг такий недосконалий світ створити досконалий і бездоганний Бог, як в цьому намагається нас переконати релігія. От, наприклад, ви ходите в церкву, молитесь, а що воно вам дає? Ви як були злиднями, так злиднями і залишаєтесь. При цьому існують люди, які не відвідують церкву, не вірять в Бога, роблять все, що їм заманеться, навіть переступаючи моральні правила й закони, воруючи вагонами. І все в них є, все, про що тільки можна мріяти. І виникає питання, чому Бог не займається тим, щоб контролювати ці процеси? Думаю, відповідь очевидна. Тому що Бога не існує, принаймні такого, як нам намагається внушити це релігія. Взагалі, мені це все нагадує роман Оруелла 1984. Там людям також постійно вбивали в голову мантри, що вони живуть в чудовому світі, в чудовій державі, в якій постійно росте рівень життя, збільшується виробництво, хоча насправді все було з точністю до навпаки. Але це все працювало. Так сказати, всі ці переконання, що вони живуть в чудовому світі, працювали як пілюля заспокійливого, щоб люди не бунтували, не влаштовували погроми й революції.